Добрий день, підписники та гості мого села на Полтавщині. Сьогодні, 30 березня, день Теплого Олексія. У цей день хочу насамперед привітати усіх Олексіїв, Олексіївних та Олексійовичів із днем їхнього ангела і побажати, щоб тепло зігрівало душу кожного з них, наповнювало світлом, радістю, любов'ю, щоб їхній ангел-охоронець завжди був з ними, оберігав крилами своїми від усякої біди накривав і від усіх гараздів захищав. У народі цей день називають Днем Теплого Олексія в пам'ять про святого Олексія, людину Божу. За народними прикметами вважається, що в цей день приходить справжнє тепло і зима остаточно поступається місцем у весні. Сьогодні зранку у нас сонячно, 0 градусів. На вулиці гарне блакитне небо. Навіть не хочеться вірити, що у нас іде війна, щодня гинуть люди, багато залишилося без даху над головою. І щоранку, прокидаючись і виглядаючи в вікно, я дякую, безмежно дякую нашим захисникам, людям, які, не вагаючись, покинули власні домівки, покинули свої родини і стали на захист батьківщини, на захист нашої рідної землі, своїх родин, своїх дітей і нас усіх. Я їм безмежно дякую і схиляю голову перед їхньою мужністю, стійкістю і героїзмом. Здоров'я вам, любі захисники! Бажаю вам, щоб ви всі живі, здорові, неушкоджені, повернулися додому разом із цією весною, щоб ми дочекалися перемоги і щоб нарешті настав довгоочікуваний мир, щоб не гинули люди, щоб жили всі мирним життям. Щиро цього усім бажаю. Сьогодні надумалася спекти оладки до чаю. Взяла пів літри сироватки, сироватка повинна бути кислою, підігріла її на вогні, додала 3 столові ложки цукру, чайну ложечку солі, добре розмішала, просіяла борошно, такі 3 стакани додала, перемішала, потім додала чайну ложечку соди і цукор ванільний. Оце таке тісто вийшло. Зараз буду випікати оладки. Сковороду вже поставила на вогонь.
Цієї кількості тіста у мене виходить 4 ось такі сковорідки. Ось такі оладки виходять. Камера не передає колір. Вони такі з вигляду смачні, рум'яні. Ось поглянемо, які вийшли всередині. Бачимо, що тісто добре пропеклося, пухке. Отже, все нормально, їсти можна. Ось такі оладки вийшли. Відкрила варення яблучне із цукерками барбарис. Робила по рецепту з інтернету, дуже сподобалося. Ось такі оладки. Буду снідати. Смачного мені. Кажуть, що яка погода на Теплого Олексія, така погода буде й на Великдень. Побачимо. Також на Теплого Олексія прийнято було розпочинати приготування до весняно-польових робіт. Виносили картоплю на двір, щоб вона вже загартовувалася перед посадкою. Готували необхідний для городніх робіт інвентар, лагодили. Пасічники раніше 30 березня виносили вулики із зимівників, але зараз вже погода значно стала тепліша, клімат змінився, то вже бджоли й облетілися давно. Усі ці справи господарі намагалися робити до вечора, вправитися, щоб до заходу сонця вже зібратися всією сім'єю за одним столом. Ну і, звісно ж, вечеряли пісними стравами, так як зараз у нас піст. У цей день тепла сонячна погода обіцяла гарний урожай і багаті рої бджіл. Ну, це народні прикмети, так кажуть. А як насправді, чи воно справджуються ці прикмети? Хоча думаю, що не завжди. Так, що ще? Які ще цікаві прикмети пов'язані з цим днем? Кажуть, що цього дня цей пташиний спів належить вівсянці. Саме у день Теплого Олексія вівсянка вперше співає свою пісню. На цьому буду завершувати своє відео. Бажаю всім гарного дня, до нових зустрічей. Дякую за увагу.